Привіт, на каналі ZHEMYCH, і вже вийшла крутілка, тобто пак на героя. Вчора вийшов пік на героя. Там було три карточки: Скотт, Сульшер і Бізлі. Я викидав відео ще 4 дні назад, в минулий вівторок, грубо говоря, тиждень назад, що наближаються в нас герої, наближається в нас, тобто підвищення карток. І я в цьому відео розказую, якщо у вас є лишні монетки і мало фодера, по-моєму, у вас саме час вложитися в що? Правильно, в картоночки. Навіть якщо не на перепродажу, то хоча б щоб зекономити свої монетки. В чому економія? Ти її купляєш там, грубо говоря, на тисячу-дві дешевше, бо тому що вони зараз не, як скажуть, не full, як піднялася ціна, і тим самим ти економиш карточки, і ти можеш купити на одну-дві карточки більше. Бо тому що коли була середа, а тобто відосик вийшов день, після 8, в той же самий вівторок, картки вже пішли на тисячу більше. І через сутки, в середу вечора, вони ще були більше. Тобто там десь тисяч дві, я думаю, можна було б перепродавати. У мене так не вийшло, бо тому що я прям тюлька в тюльку попав і еле-еле зібрав того героя. Читав телеграм-канали, люди пишуть, що не можуть зібрати дуже дорого. Я з ними погоджуюся, картки дорого стоять, з паків мало що падає, це факт. Я не говорю, що це погано, я не говорю, що це хорошо. Тобто це така плюс-мінус норма, хтось може зібрати, хтось ні, але якщо ти це все будеш робити адекватно, то, можливо, ти і зможеш. Монетки фармляться по факту не так уж і тяжко. Якщо подивитися на FC 25, там монетки за перемогу давали вроді би 300-200 монеточок. В цій грі це 500. Один матч — це 500 монеток. Неважливо, Squad Battles, чи Division Rivals, чи Weekend League, дається 500 монеточок. І якщо ти там граєш плюс-мінус кожен день, або хоча б раз в 2-3 дня, то ти хоч щось можеш нафармити. З фармом монеточок, як на мене, немає проблем. І це хорошо, бо тому що паки порізані, їх мало, вони порізані, і дроп порізаний, тобто мало тобі падає хорошого рейтингу. Це перше. І друге, логічно, що контора викине ікону, але не про це. Вчора, в суботу, ще був пік на три ікони. Там гарант. Бізлі, Сульшер і моя любима Скотт, яка мені випала. Тому, якщо хто не зібрав пак, підкупив фодера, підіграв, получив нагороди за Division Rivals, правильно, відіграв ВЛ-очку. Сьогодні Squad Battles, то може зібрати пік гарант, якщо вам воно потрібно. І ви ще розумієте, що історія циклічна. Якщо таке було з героями, значить, логічно, що на цьому тижні, з завтрашнього дня, понеділок, новий тиждень починається і буде, по-любому будуть перші зливи по поводу ікон. По-любому будуть перші зливи ще по чомусь. І про що я говорю? Наприклад, візьмемо в те, що в п'ятницю вийшов Кіліан Мбаппе і рейтинг пішов вниз. Вчора, сьогодні Вікенд Ліга закінчується.
Більшість вже відіграли, деякі продають картки. Сьогодні Squad Battles, неділя. Тоже люди відкрили паки, щось там продають, і переходимо до гравців. Наприклад, візьмемо 86 рейтинг Бруно Гімаралеш, правильно? Ось п'ятниця 7 тисяч і потихенечку падає, да? Потихенечку, потихенечку падає фодорочок, і це ж хорошо. Хорошо. Тобто він був на спаді, зараз всі продають, і вже він падає на 1000 монеточок, да? Ти можеш купити карточку. Візьмемо те саме з Хегенберг, 87 рейтинг, парні. Йдемо вниз, і що? На піки вона була 11 тисяч, 11 200. Зараз вона коштує 9. Ну, звісно, на ПК, як там буде там 9400, 9500. Економія? Економія. Знову ж таки, коли підуть зливи, вона знову вернеться плюс-мінус до цього. А то й більше, бо тому що, знову ж таки, паки урізані, якщо паки урізані і їх кількість, значить і дроп урізаний. І рейтинг дуже сильно поки що ціниться. Звісно, якщо ти не трейдер, якщо ти обичний роботяга, який там грає раз, два, в 3 дня, то для тебе це просто вау. <laughs> Вау, і тобі максимально тяжко щось там зібрати. Бо я ж говорю, ніхто, більшість, ну, деякі люди не можуть зібрати пак на ікону. Так само можу сказати про ТТВшку, парні. Дивіться, якщо у вас немає ТТВшечок, бачите, вони зараз всі падають в ціні. Да, 80 рейтинг, типа, а потім треба більшу карточку кидати в SBC, але сам факт, тут якщо ми на 82 взяти, да, десь 500-11 тисяч монет. Вони потім будуть по тисяч 13-14 100%, коли буде ікона. 100%. Чому? Бо тому що ікона в більшості випадків буде, десь я дивився, це був герой, був 85-86 в FC 25, в FC 26 аналогічно 85-86 і де, о, вот, минулорічна ікона, вона була в цю суботу тільки в минулому році. Тобто, якого там числа? Сьогодні п'ята, вона десь була 3 жовтня була ікона в FC 25. Перва. Був 85, 86, 86. Я думаю, що буде 86, 87. І збірка буде ну, на ікону буде, ікона буде максимально, ну, 87 рейтинг, а 86, 87. Опять-таки, чи я прав, чи не прав, сам факт. Фодорок треба по-любому підкупити, щоб щось зібрати. І тим самим, як то кажуть, предупрежден, вооружен. Ти можеш зараз трошки зекономити і потім купити на, ну, і зараз купити одновременно на одну-дві картки більше. Знову ж таки, дивися, такий тупо лайфхак. Якщо ти підкупив карточок, тебе вже немає монеточок, тебе не вистачає фодера на ікону, ти не можеш її зібрати, ти можеш взяти, і ти поняв, що ти вже її збирати не будеш. Що ти можеш зробити? Ти можеш ти просто фодер взяти, продати. Продати. І залутати монетки ще більше. Тобто ти вложив одну суму, продав більшу суму. Але опять-таки, спішити не потрібно, якщо, наприклад, ікона виходить в середу, в четвер паки за Division Rivals, хочеш жди п'ятниці, під промо відкриєш, хочеш сразу відкривай і що з там може випаде. Але опять-таки, ти нічого не тіряєш, ти в будь-якому випадку будеш в плюсах. Тому що ти купляєш дешевше, а потім продаєш. Ну, коротше, ви зрозуміли, до чого я веду.
Тому от така історія. Давайте зараз передивимося на ікон 87 рейтинга до 87, які там можуть пасти. Там дуже багато хороших і одновременно дуже багато поганих. Окей, починаємо з 86-х. Джекі Чан, <laughs> я його називаю Чабукун. Мені він випав за предзаказ. Кайфова карточка, бачите, він падає, вони дорого стоять всі. Есьєн непогано, Кін це fodder, це понятно, Замброта це вау, Сісі, всі одне кайфують, я теж хотів би, але вона мені не випала. Кембл. Гарна картка буде. Креспо, Кол непогано, Ларсон, Гаттузо. Мені подобається, більшість його не любить. Минулого році мені перша моя ікона була, це цей Ернандес, мексиканець, дуже від нього кайфував. Далі, по Вейрону нічого не можу сказати. По ціні він таке собі коштує, да? Це вже 86 рейтинг. Далі йде 87-й Зола імба, в даній геймплеї всі Піна, це типа піно-замінитель, ще з фінесом. Коротше, це буде прям люта мета, кому він випаде, я буду вас вітати. Барні. Барні, не знаю, чи буде в цьому. В минулому році він був прям хорош, в цьому році хз. Сукер, Цукер, хз, новий playstyle у нього, до речі. Райкард імба, Макелеле теж імба, Відіч імба, Ян Раш, <laughs> минулого році мені теж він потім випав. Це таке, бачите, вони всі падають. А чому падають? Бо тому що люди розуміють, що скоро буде ікона. Ну це ж логіка, розумієте, йде герой, ікона, герой, ікона, герой, ікона. Нема такого, що був тиждень пропуска. Люди скидають, і чому скидають? Бо тому що коли буде крутілка через 3-4 дня, а вона буде, хоч зливів ще немає, вони просто потеряють монетки. Бо тому що коли він бапа, ціна впаде. Це, бачите, люди вже розуміють. Так, Лемпард, Піті, хорошо, Хабі Алонсо, Вайт непогано. Playstyle, звісно, херня, але мені така картка непогана. Клюйверт, хоча playstyle хороший, хз, як він буде гратися. Можливо, він заіграє новими красками. Пірес таке, 50 на 50, Фернандо Торрес це люта імба. Тому якось так, з вами був ZHEMYCH, такі от була історія від мене. Надіюсь, знову ж таки, в мене було 70 монет, я потратив почти всі, ми там остали, я оставив чисто символічно 15 тисяч, щоб вдруг що десь там щось підкупити. Тому, ще раз повторюсь, думайте, і потихенечку можна, так кажуть, підкупитись, закупитися і потім або зібрати, або просто перепродати і вийти в плюс. Або збираєш крутілку на ікону, і тут в більшості випадків це хороші картонки, в більшості випадків, та даже люба. Даже та сама херова картка, вона все одно хороша. Тому що не у всіх склади топові, не всім все падає, тому що у різні паки, у різні дропи. Ви це все зрозуміли. Ти ще раз повторюсь, на цьому все, якось так, пока.